Всім привіт, друзі! Прийшов вже я на риболовлю з ультралайтом. Хочу сьогодні показати вам, який силікон працює по окуню, який не дуже. Але саме в моїх умовах, тому що у вас умови можуть відрізнятися, бути не такі, як в мене, і силікон, відповідно, так, так само не буде працювати той чи інший. Дивіться відео до кінця, гарного перегляду. Розпочнемо з такого твістера на двох грамах. Ось такий він, на фіолетовому грузику. Друзі, робимо перший закид. Недалеко від берега проб'ємо берегову дистанцію. Щось були якісь ударчики ледь. Зараз будемо пробувати. Можливо, окунь далі стоїть від берега і так далі. Ну, тут пісочок, де-не-де є каміння. Поки що, як бачите, не спрацьовує цей твістер. Ну, тут, значить, треба трішки далі покидати. Можливо, окунець не так близько сьогодні стоїть від берега. Може, поки ранок, поки прохолодно ще досить. Він поки буде стояти не в березі. Нічого, будемо пробувати. Поки що веду два оберта катушки і пауза, а там будемо бачити вже. Щось поки рибка не відкликається. Тут от він з краю стоїть.
Є. Перший окунь. Отакий от невеличкий, довгий, худий. Але є. Взяв твістера. Відпускаю його назад. Поки ранок, хочу зараз ще буквально декілька окунців. І хочу зловити якогось крупнішого поки ранок. Можливо, зранку він буде активніший трішечки. Перезакину твістер. Ось сюди. Зараз маємо щось зловити. Тут головне не сильні оберти катушки робити. І все гарно там проводочка робить. Є. Ще один. Ось такий спортивний, невеличкий, але вже два є за ранок. Цікаво, скільки ми зловимо за повню, за повну рибалку. <clears throat> Ну, вже два окунчика є, і це добре. Окунець, видно, трошки зміщається після кожної проводочки. Давайте будемо пробувати десь посередині ловити. Отут от. Ось тут десь будемо пробувати його ловити. Блін, міняємо на ось такий от Easy Shiner. Начепив вже Easy Shiner, летить Easy Shiner в воду. Трішки далі його закину. Ну, інколи Easy Shiner спрацьовує. Крупніший окунь. Ну, крупніший окунь зранку має стояти на пляжику. Він там трішки кормиться зраночку, поки сонце вийде.
Ще один закид. Ось тут. Трішки збої приманочки робимо. Ось так. Дно. Пташечки гарно співають. Навіть дуже. Ось так гарно. Чик-чик-чик. Поки що тільки два спортивних окунця. Крупний не хоче брати. Тут є і щучка в водоймі. Є. Це капець, ну йо-моє. Боже, боже. Ну куди ти лізеш до такої крупної приманочки? Отакий окунь на... Окунь майже як ця та приманка. На неї теж реакція є. Вот окунь, вот приманка. Капець. Пливи. Йожик. Ось така оснасточка вийшла. Ще скажіть, як ви ставите ось такі приманочки? Ось так, як я поставив? Ось так. Чи ось цим реберцем доверху? Як на мене, ось так розмаш, ну, розмахиста гра приманочки. Ну, зараз будемо пробувати. Так, ось так закидаємо. І простими підривчиком. Працюємо. Той окунець, який більш-менш активний, має взяти.
Грає приманочка гарно. Навіть дуже. Опа, є, друзі. Ух ти що, який бойкий попався. Окуньок. Впакував апстріма, звісно, він конкретно. Ось так він запакував приманочку. Потужно, потужно запакував. Апстрімчика нам віддай, будь ласка. Ну, давай. Ось такий окунець. Випускаємо, поправляємо приманочку. І за наступним його. Там якась рибка пліскається. Доволі крупна, до речі. Зараз фрикціончик поправлю. Ой, блін, відразу на наступному закиді. Апстрім Дартс ловить. Там якась рибка ходить, блін. Прикол, звісно. Зранку тут є якась активність. Зранку. Обід, я думаю, не так буде, звісно, активний. Але раз зранку є активність. Коряшки закинув трішки. Так, зараз будемо далі пробувати. Є. Блін, зійшов. Був окунчик ще один. Був окунчик ще один. Так само невеликого розміру, але з дуже гарною чіткою покльовочкою. Спадає вже приманочка. Силікон дуже м'який, він ловить рибку, тільки мені не подобається те, що він буквально через пару окунців починає спадати. Оце його єдиний мінус. А так взагалі класний силікон. Апстрім.
Чіпляв трави різної. Туди під корчик закинув. І зараз спробуємо підривчик виманити якогось окунчика. Бачите, там якась рибка ходить. Ось тут. Є. Догнав приманочку і схватив її. Так само, ще навіть меншого розміру. Окунь. Ну, апстрім ловить, апстрім реально ловить. Може, йому сьогодні ще спробую також різного роду джавіки від Crazy Fish. Побачимо, чи на них така сама реакція буде, як на апстрім. Чи все-таки апстрім буде покраще ловити. Так що туди закид зробила. В принципі, Upstream Darts подобається мені приманочка. Буду ними користуватись, гарно грає, гарно. Ловить рибку. Блін, була покльовка. Давайте знову ж туди. Закидуємо. На жаль, окунець не крупний.
Є. Добрав. Окуньок. Тако, тако, тако. Ось такий окунь. Так, окунець пливе додому, а ми закидаємо ще за одним. Блін, надіюсь, ви бачили цю покльовочку. Невеличкі легенькі тичочки. Але зазвичай ось цей саме некрупний окунь так і клює. Легенькі тички, та й все. Якось так. Плавні подачі є. Підсів. Без покльовочки. Підсів окунець. Такий він прям стекляний. Отакий, блін. Та тихо, успокойся. Тут. Відцепляємо його. Випускаємо і за наступним. Ну, цей доволі далі взяв трошки. Трішечки далі. Але не засікся добре. Відразу на падінні бачили? <laughs> Прикол, звісно. Прикол, прикол, прикол. Чіпив я вже твістерка невеличкого. Присів, а то вже ноги втомилися стоять. <clears throat> Давайте будемо пробувати два оберта і паузу давати. Два оберта, пауза. Два оберта, пауза. Два оберта, пауза. Ясно. На рівномірочку конець теж не сильно відкликається. Скинули під цей, під пірс недостроєний.
Давайте треба так само виколупувати його на, на таку проводочку. По типу рівномірочки не хочу. Чомусь. Давайте тако закину. Так, ну що ж, друзі, окунець закрив рота, так що зараз починається найцікавіший тест. Яка приманка <clears throat> виманить, ну, саме пасивного окуня. Тому що коли зранок був він активний, то клювало, в принципі, на все. Зараз будемо бачити. Друзі, це капець. Влупив карася на спінінг. Я в шоці. Окунь пасивний, спрацювала ларва по карасю. Це ж я в шоці просто. Друзі, влупив такого карася на ларву, ну, від флагмана ларва, типу, на двох грамах, з такою гарною покльовочкою. Блін, сьогодні якраз думав, що я хочу так карася на спінінг зловити, і сьогодні це оправдалося. Капець, він так класний бій дав, вообще кайфанув. Все, друзі, сидів, їв, вів акуратну проводочку <laughs> і клюнув карась. Прикольно, зараз ще будемо пробувати. Я, друзі, взяв некрупний окунь. Вообще малий навіть, можна сказати. Та не можна сказати, він малий. Ось такий окуньок. З легенькою, максимально, просто легенькою покльовочкою. Просто там треба пальцем прислухатись. Є, друзі, ще один окунь. Прикольну стайку, напевно, що знайшов. Зараз будемо їх ловити швидесенько цього. Чікс, чікс. Чікс, чікс. Ось такий. І відразу відпускаємо, поправляємо приманочку. Чекав, пальці загнав трішечки. Так. Давайте спробуємо рівномірочку.